І світла нема, і тривога, ракети зловісні летять, незвідані наші дороги, напала на нас руська рать. Як важко, їм діти завада, усе заважає русні. Невже не знайдеться їм влади, щоб ми не горіли в вогні? Невже не знаходяться сили, щоб знищити нечисть рясну? Невже цілий світ є безсилий? Живи ж, Україна, без сну? О Боже, до тебе звертаюсь, Вкраїну мою захисти. Ти можеш усе, я це знаю. Зірви ці фашистські мости, зірви, подроби на кусочки, закинь у безодню пітьми. Спаси і синів наших, і дочок, спаси, дуже просимо ми. Кляте яблуко впало на мене, у потилицю вдарило дуже. Я схопилася, доктора треба, чи лишитись до цього байдуже? Нехай яблука падають, вишні, восени пожовтілі листочки, повертаються мрії колишні, стиглих гілок достиглі дочки. Притулюся до них щокою, обійму у жагу гарячу, прогорну до грудей рукою, Україну свою побачу, наче рай, все цвіте погожо, достигаю. Лиш ранять душу щогодинні ракети ворожі, від яких зло ненависті дише. У диму, гіркоті і пожежі, який жах дотлівають люди, а рашисти згубили межі, навіть діток їм мало буде. Жовте яблуко впало на мене, може, вдарило трішки в тім'я, але ж яблукам падати треба, не згубити достигле сім'я. А вони, ті убивці жорстокі, замість жити в своїй країні, їм багато не треба мороки, забираючи землі сильні. Не дійдуть, не візьмуть, загинуть, не даємось чужинцям терти свої ноги об нашу спину, не дамо Україні померти.